Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як налаштувати годинник та яскравість дисплею на Honda X R сто п'ятдесят L дві тисячі двадцять п'ятого року. Для початку вмикаємо запалювання. Далі одночасно затримуємо кнопку Sel та Set, доки не заморгає індикатор години. Після того, як у нас заморгав індикатор показника годин, натискаємо на кнопку Sel та обираємо годину. Також можемо за-, затримати кнопку Sel, і години будуть перемотуватися швидше. Тут я обрав значення, яке мені потрібно, натискаю кнопку Set, щоб обрати хвилини. Далі я зажимаю кнопку Sel та обираю значення, яке мені потрібно. Після того, як я обрав значення, яке мені потрібно, я натискаю кнопку Set для того, щоб зберегти зміни. Приборна панель перемикається у значення вибору яскравості дисплею. Нажимаю на кнопку Sel для того, щоб обрати, яка яскравість мені потрібна. Потім натискаю кнопку Set для того, щоб зберегти зміни. І все, можемо їхати.